Привіт! Це Академія Galaxy, і ми продовжуємо навчати тонкощам зйомки на смартфон контенту, на який обов'язково звернуть увагу. І варто відмітити, контент вже давно не є просто об'єктом для розваги, а стає складовою проєктів, що монетизуються. Так, епоха візуального і емоційного сприйняття має вплив на широкі маси, тож тримаємо тренд разом. В цій лекції ми будемо вчитися створювати комерційний контент. Насправді, в епоху e-commerce такий скіл є абсолютною перевагою. Погодьтесь, обираючи в інтернеті товар, ми звертаємо увагу не тільки на виробника і ціну. Саме креативність реклами часто стає вирішальним фактором для вибору. А зараз розберемо декілька цікавих кейсів разом з Артемом Маліковим. Для предметної зйомки дуже важливо обрати правильне світло для кадру. Адже головний акцент тут направлений саме на деталі. Ну і, звичайно, камера, яка потурбується про деталізацію, фактуру і насиченість в кадрі. Для цієї задачі обираємо роздільну здатність для фото. До речі, в Galaxy S23 Ultra вона сягає 200 мегапікселів. Обирайте оптимальну роздільну здатність в залежності від вибору об'єкту зйомки та доступного вам світла. Секрет вдалої макрозйомки полягає також в якісному фокусуванні. Потрібно встановити оптимальну відстань камери від об'єкту, а в цьому вам допоможе автофокусування. Також ви маєте обрати в кадрі контрастний фон предмету, який ви знімаєте. Останнім часом велику увагу приділяють натуральності і екологічності, особливо в контексті продуктів харчування. Все частіше з'являються нові бренди, які пропонують якісний продукт. А от як його рекламувати за рахунок візуального контенту, ми навчимо в нашій академії. На прикладі домашнього меду і горіхів покажемо, як створити візуальний ряд для вашого продукту, щоб це було максимально привабливо для комерції. Для зйомки вмикаємо режим уповільненого відео. Це дасть змогу отримати більш якісне відео, ніж просто сповільнити його у застосунку для монтажу. Використовуйте особливості продукту, який знімаєте. Приміром, мед має напівпрозору текстуру, і вона гарно зчитується, якщо крізь нього пропустити світло. Погодьтесь, це виглядає ефектно і дуже смачно.
Насправді створити цікавий рекламний кейс можна для абсолютно будь-якого товару. Для прикладу можна взяти щось з того, чим ви користуєтесь кожного дня. Ну, нехай це будуть навушники, без яких я особисто не уявляю свого життя. Тим паче це Galaxy Buds 2 Pro. Наш основний інструмент для створення комерційного контенту після Galaxy S23 Ultra, звичайно, це наша фантазія. Використовуйте те, що маєте під рукою, підійдуть навіть настільні ігри. Тримаємо фокус та зменшуємо світлочутливість, щоб прибрати зайве з фону та підкреслити гру тіні та світла. Після чого включаємо запис відео в режимі 4К 60 кадрів на секунду і водимо ліхтарем поряд з Jenga, підсвічуючи навушники. Хочете ще більше цікавого та навчального контенту? Тоді приєднуйтесь до нашої спільноти Galaxy Academy, де ви знайдете багато порад від наших менторів та експертів, спілкування у колі однодумців, цікавий ексклюзивний контент та, звісно ж, челенджі з подарунками. Вся інформація в описі під цим відео. Створюйте ваші Reels про фото і відео з наших лекцій і публікуйте в Instagram з хештегами Nightography та GalaxyAcademy і вигравайте подарунки.